Добрий день. Сьогодні двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. Перед вами грушка Диколор. Один єдиний плодик. В прошлому році було на саджанцеві, а це на деревцеві посадженому. Цьому деревцеві другий рік від посадки, отаке воно. Підщепа В А двадцять дев'ять. Зірвем, потім спробуємо пізніше. Я думаю, пора його вже рвати. Так, такий рум'янчик. триста десять грамів. А сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Майже два місяці Диколор пролежала. Почала трошки підпорчуватися, треба було б раніше спробувати. Спробував її вже. Солоденька, соковита, масляниста. Чуточку вже перезрівша. Смачна грушка, до речі. З таким рум'янчиком красивим. Чуточку перезріла. Тут уже запах не такий ідеальний. В общем, смачненька грушка. Подивимося, що з врожайністю буде в наступні роки. На цьому все. Все буде Україна.